Сьогодні поговоримо про функцію FILTER, яка дозволяє фільтрувати масив даних на основі заданих умов і повернути лише ті записи, які цим умовам відповідають. Це одна з найпотужніших функцій Excel, яка працює з динамічним масивом. Функція FILTER має наступний синтаксис. Спершу передаємо array, це масив або діапазон клітинок, з якого ви хочете отримати значення. Тобто це вся таблиця або певна її частина. У нашому прикладі ми можемо повернути усі колонки категорія, товар та продажі. Далі параметр include – умова або кілька умов, за якими обираються рядки. Це має бути масив логічних значень true або false, такого самого розміру, як і кількість рядків array. Щоб додати кілька умов, використовують знак множення або знак додавання. Множення для логіки AND, всі умови мають бути true, і символ додавання для логіки OR, тобто однієї true. І останній необов'язковий параметр if empty, значення, яке буде повернуто, якщо жоден рядок не відповідає умовам. Чому правильно розуміти умови? Якщо include має іншу кількість рядків, ніж array, Excel поверне помилку VALUE. Усі логічні вирази автоматично перетворюються в масив одиниці або нулю. True одиниця, false нуль. Давайте розглянемо на прикладі. Уявімо, що у нас таблиця з трьома колонками: категорія, товар і продажі. Ми хочемо повернути лише ті рядки, де категорія дорівнює одягу і продажі більше одного мільйона. Щоб задати ці дві умови в фільтр, ви перемножите логічні вирази. І в результаті бачимо відфільтрований масив значень. Знак множення між умовами створює логіку і обидві умови мають бути виконані. Категорія одягу має бути одяг, а продажі мають бути більше одного мільйона. Якщо хочемо отримати рядки, де категорія одяг або продажі більше мільйона, змініть символ з множення на плюс, на додавання.
І в результаті масив буде відфільтрований, де хоча б одна умова буде true. Чому Excel так працює? Коли Excel виконує логічні операції, наприклад, шукає в категорію одяг, він перетворює результат у масиві із true в false. Наприклад, якщо ми застосовуємо математичну операцію множення або додавання, Excel перетворює логічні значення true одиниця, false нуль. Тобто одиниця помножити на одиницю дорівнює одиниця, обидві умови виконані, рядок включено. Якщо одиниця помножити на нуль дорівнює нуль, або нуль помножити на нуль дорівнює також нуль. Одна або жодна не виконана, і тому результат виключено. Отже, висновок по функції FILTER: працює з динамічними масивами, дозволяє створювати складні фільтри з AND або OR, підтримує посилання на зовнішні клітинки, тобто легко інтегрується з випадаючими списками або змінними умовами, і надзвичайно гнучка для динамічної аналітики без застосування макросів або фільтрів вручну.